Доброго дня, шановні колеги. Я Медюк Валентин Миколайович, головний державний інспектор Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми на підприємстві Одеський хлібозавод номер чотири проводимо тренінг з імітацією реальних дій щодо проведення вогневих робіт.
До електрозварювальних робіт допускаються особи, які досягли вісімнадцяти років, ті, хто має свідоцтво про освіту, що дає право виконувати зварювальні роботи, діючу групу з електробезпеки не нижче другої та відповідне посвідчення про перевірку знань з електробезпеки, пожежної безпеки та технології робіт. Особи, які пройшли обов'язковий періодичний медичний огляд та не мають медичних протипоказань для роботи в умовах підприємства. Пройшли інструктаж охорони праці, вступний, первинний та повторний на робочому місці. Пройшли стажування на робочому місці від двох до п'ятнадцяти робочих змін для набуття навичок безпечного ведення робіт. Ознайомлені з інструкцією для електрозварника та правилами поведінки при виникненні аварії. До початку роботи безпосередньо на робочому місці електрозварник ручного зварювання повинен отримати від керівника завдання та інструктаж про безпечні методи виконання дорученої роботи. Про проведення інструктажу на робочому місці робляться відповідні записи в журналі реєстрації інструктажів з питань охорони праці. При цьому обов'язкові підписи як того, кого інструктували, так і того, хто інструктував. До початку роботи електрозварник ручного зварювання повинен оглянути і упорядкувати робоче місце і проходи поблизу нього. Підлога на робочому місці повинна бути суха. Перевірити ізоляцію зварювальних проводів, переконатись у наявності заземлення електрозварювальної установки та надійності з'єднання всіх контактів. Переконатись, що поблизу місця зварювання немає легкозаймистих і пальних матеріалів. Переконатись, що освітленість робочого місця достатня для виконання робіт. Переконатись у наявності та придатності засобів пожежогасіння. На робочому місці не повинно бути легкозаймистих речовин і горючих матеріалів. Прибрати робоче місце, щоб був вільний доступ до електрозварювальної установки, засобів пожежогасіння, забезпечена зручність і безпека при виконанні робіт. При одночасній роботі кількох зварювальних установок слід розташовувати їх на відстані не менше ніж нуль цілих тридцять п'ять сотих метра одна від одної. Заготовки повинні бути очищені від іржі, бруду, жиру.
Перед початком зварювання повинен оглянути і перевірити електрозварювальний апарат, електричні кабелі, огородження робочого місця, правильність з'єднань, цілісність ізоляції електричних проводів. Перед початком роботи електрозварник повинен надіти спецодяг, спецвзуття, застебнути манжети рукавів. При цьому куртка не повинна бути заправлена в брюки, а брюки мають бути випущені поверх черевиків. Одержати індивідуальні засоби захисту, які необхідно використовувати за призначенням, а саме: щиток електрозварника для захисту від бризок розплавленого металу, від променів електричної дуги, перевірити цілісність щитка, відповідність типу затемненого скла на ньому. Запобіжний пояс при роботі на висоті або всередині ємності, шланговий протигаз для роботи всередині закритих резервуарів при наявності аерозолю, газу, пилу, каску з дво- і тришаровими підшоломниками для захисту голови від падіння предметів, азбестові і брезентові нарукавники для захисту від бризок розплавленого металу при стельовому зварюванні, окуляри захисні із фільтрофільтром. Робітники, які виконують зварювальні та вогневі роботи, повинні виконувати правила внутрішнього трудового розпорядку, пам'ятати про особисту відповідальність за виконання правил охорони праці та безпеку оточуючого персоналу, вміти надавати першу медичну допомогу потерпілим у разі нещасних випадків, вміти користуватись первинними засобами пожежогасіння, утримувати робоче місце в чистоті і порядку, дотримуватись правил експлуатації обладнання, інструментів та пристроїв.